Привіт, сталкери! На зв'язку з вами ShamanGam3r. У цьому короткому відео ми з вами поговоримо з черговим цікавим персонажем, звати його Миклуха. Він є лідером угрупування «Волі». Знайти його можна ось тут, на даху ось цього базару. Регіон Росток. Ну, пішли з ним поговоримо, да? Так, ось тут готель.
Я раніше заради бару приходив, а тепер і заради доброї компанії.
Біля ось цих сходинки піднімаємося ними. Відкриваємо двері. Ось він сидить. Ха-ха. Воля. Поговоримо з ним.
Здається, ти тут уперше. Давай знайомитися. Я Миклуха. А це місце волі, і тут найвільніший з усіх ринків. Щодо нас, ми ніколи не намагалися перемогти зону. Брали лише те, що вона давала. І подивись, як багато вона може запропонувати, якщо правильно просити. Отже, полюби зону і станеш її улюбленцем. Отримаєш усе, про що лише можеш мріяти.
Розкажи мені про Росток.
Це місце було нудною базою долгу. А тепер усі дороги ведуть на Росток. І все везуть цими дорогами. Зброю, чутки, розваги. Тут стільки усього, що працюють одразу три торговці. Неважливо, чиї шеврони ти носиш, чи кому потайки доповідаєш. Тут усі випивають вільно один з одним. Тож, ні в чому собі не відмовляй. Якщо запитати у сталкерів, що найважливіше в зоні, почнуть перелічувати пушка, досвід, везіння. От тільки це все не працює наповну, якщо немає купонів. Я з групою місяць був у центрі зони під увімкненим випалювачем. Усі вижили. Знаєш чому? Я не зекономив на спорязі. А без неї весь досвід, пушки та везіння вже б не мали сенсу.
Ось так. Окей.
Тут знайдеш чим зайнятися.
Так, це точно. Ну, ось такий він, Миклуха. Це, до речі, телепорт.
Чекаю до весни, благаю, повернись. На мить моє дитинство миле, там все як у вісні,
Десь я, до речі, це бачив. Гарно і так, да? Добре, дякую за перегляд, ставте лайк та підписуйтесь, пишіть коментарі. Бережіть себе, ще побачимось. Пока.